Йо. Мікрофон тест. Один, два, перевіряю звук. Ніч на вулицях, кожен знає свій пункт. Я. Голос низький, як бас, що прошиває стіни. Це не гра, тут ніхто не зважає на зміни. Я стою на своєму, дим піднімається в небо. Кожен рядок — це свідок того, де я не був. Біт б'є чітко, важко, ніби це таймер. Поки місто спить, я прокладаю свій лайнер. Бачив багато, але мовчання не моя роль. Моя правда гостра, як заточений сталь. Це наш flow, глибокий і хрипкий, чуєш? Підземний рух, що серце твоє лікує. Не чекай дозволу, тут кожен сам собі бос. Знай своє місце, доки не встав колос. Тембр наче старий вініл з тріщинками часу. Я прийшов, щоб забрати своє без зайвого хаосу. Слова летять, як кулі, прямо в ціль. Тут важка артилерія, ніяких яких піль. На фоні міста, де світло бореться з тінню. Моя музика — це код, моє власне творіння. Погляд фіксую, шлях прямий, без поворотів. Це мій хіп-хоп, наповнений вогняних нот. Глибокий звук, натискай плей. Ми йдемо далі кожен день. Глибокий звук, натискай плей. Ми йдемо далі кожен день. Глибокий звук, натискай плей. Ми йдемо далі кожен день.